В Україні варто запровадити обов'язкову, як мінімум, однорічну службу і для чоловіків, і для жінок, повідомив замглави Офісу президента Павло Паліса. Це колишній комбриг дев'яносто третьої бригади, боєць, справжня людина, до якої питань немає. Більше того, я погоджуюсь з такою заявою. Війна надовго. Нам треба дійсно вивчати досвід Ізраїлю, як сам сказав Паліса. Він так, хоча б це дико зараз не звучало, можливо, нам слід вивчити досвід Ізраїлю. В сучасній армії купа різної роботи для всіх людей. Погоджуюсь з ним, але три моменти. Перше, в сучасній армії Ізраїля забезпечує всім Ізраїль, а не волонтери, і забезпечують на сто відсотків. Там є все, що потрібно для того, щоб солдат виживав і перемагав на полі бою. Друге, в Ізраїлі справді служать всі. Ну, наприклад, Бібі Нетаньягу, прем'єр-міністр Ізраїлю, як би до нього хто не ставився, служив, а його брат загинув під час одної з найвідоміших операцій по визволенню, спецоперацій по визволенню заручників. До речі, вдалої операції. А, окрім того, давайте відверто кажемо, а в Ізраїлі ж немає того, щоб крали на забезпечення Збройних сил Ізраїлю Цахала. Ну це неможливо, це ніхто уявити не може, щоб вкрасти на забезпечення того підрозділу або взагалі армії, де служить твій син, донька, брат, сестра, чоловік, дружина, батько, мати, неважливо, ніхто таке, а в Україні це працює. То може працювати з самого початку, і головне, причина в чому? Може тому, що Україною керують чотирьохразовий ухилянт, у нас проблеми з Збройними силами. Ну от коли це зміниться, і Україною буде керувати людина, яка як мінімум служила, щось дійсно покращиться. А поки пану Палісі гарно було б запитати свого керівника, а як він не служив і чому чотири рази відмовлявся служити. От це б дало би непогану відповідь. Ну і головне побачити, щоб оточення Зеленського теж пішло служити. І не в штаб або на посаду в Києві, а справді захищати Україну на посадки. Де там Баканов, Трухін, інші колишні посадовці, які і досі не потрапляють в поле зору Т Ц К. Багато запитань, відповіді немає.